Як додати нитку в сітку? Перший варіант. Беремо залишок нитки від сітки, вихід, і робимо звичайний простий вузол. Далі беремо нову нитку і проводимо її тим же ж самим шляхом, яким проходила стара нитка, але вхід для нової — це вихід від старої. І проводимо її. Ось. І затягуємо. Ось це у нас вийшов зустрічний вузол. В нього є така відмінність. Якщо потягти за один із кінців цього вузла, то він другий тягне за собою, тобто він сам затягується. Ще можна оцей вузол зробити на рівні з цими вузлами, які будуть ось тут знизу. Можна вище, нижче. Це сітка маскувальна, і ці всі вузли будуть заплітатися. Тому не обов'язково його робити от на рівні інших вузлів. Другий варіант. Як додати нитку в сітку. Проводимо старою ниткою вічко і сюди ж в це вічко додаємо кусочок нової нитки. І далі робимо звичайний шкотовий вузол, якщо нитка не слизька. Зав'язали. Тепер робимо цим краєм нитки новим контрольний вузол на вічку. І затягуємо його. Річ у тім, що якщо новою ниткою зробити вузол, а потім затягувати контрольний вузол, то він ніколи не затягнеться. А якщо його сразу придавити, то він гарно прижметься до вузла. Далі проводимо знизу і так же само, як контрольний вузол, проводимо ось так, захочу. Все. Оце буде з'єднання нової нитки з сіткою. Тут в даному випадку у мене шнурок товстенький, тому і так виглядить, наче велике. На тоненькому такому шнурку, зараз покажу, як раніше, на такому тоншому шнурку ці вузли не такі вже й великі.